Привіт, це огляд одних з кращих T W S навушників дві тисячі двадцять третього року до тридцяти доларів. Зустрічайте OnePlus Nord Buds два R. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Навушники отримали приємний матовий футляр, складання якісне. В мене синя версія навушників, є також ще чорна. На кришці в нас гравірування OnePlus, спереду лед індикатор, позаду порт U S B C для зарядки футляру, знизу технічні написи. Відкриваємо футляр і бачимо фірмові навушники від OnePlus в бюджетному сегменті, в дизайні оптичної ніжки і сенсорним керуванням. Самі навушники оригінальні, приємні, компактні, сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають дванадцять і чотири міліметрові динамічні драйвери з титановим покриттям, кодеки A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники круто, як і всі інші навушники від OnePlus, да і взагалі від холдингу B B K. Отже, OnePlus Nord Buds два R грають з приголомшливими басами, середні частоти м'які, а високі тьмяні. Запасу гучності достатньо. Ця модель навушників гарно підійде для тих, хто любить багато басу, але не любить яскраві високі частоти. І якщо порівняти ці навушники з Realme Buds T триста, то звучать вони плюс-мінус на одному і тому ж рівні. Єдине, можливо, трішечки Realme Buds T триста звучать трішечки краще, але це не так і відчутно, звучать вони однаково. Датчиків на виймання з вуха тут немає, так само, як і активного шумозаглушення. Для смартфонів OnePlus, Oppo та Realme функції навушників знаходяться в системі, а саме в налаштуваннях Bluetooth цього девайсу. І тут можна дивитися відсоток заряду навушників та футляру також. Еквалайзер Sound Master, тут є три звукові пресети, а також тут є свій кастомний еквалайзер, який ви можете налаштувати під свій слух. Далі сенсорне керування показує, які є комбінації, що можна на них призначити. І, до речі, керувати гучністю з навушників не можна. Далі в нас функція керування спуском затвору камери з навушників, функція пошуку навушників звуковим сигналом і, звичайно, є оновлення прошивки навушників. Також навушники підтримують Dolby Atmos та Dirac Audio Tuner. І, звичайно, тут є фірмова технологія OnePlus Fast Pair, тобто pop-up вікно. Для інших девайсів застосунок Hey Melody. Мікрофонна система складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони T W S навушників OnePlus Nord Buds два R в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, тут нормальні мікрофони. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машини, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці у OnePlus Nord Buds два R. Якось так.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінта тут, на жаль, немає, але є вологозахист ай пі п'ятдесят п'ять. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою дев'яносто чотири мілісекунди, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком ей і сі та Bluetooth п'ять і три. сто відсотків гучності мені показали приблизно шість з половиною годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно сім з половиною годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все чудово. Повністю заряджений футляр дає ще чотири зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру швидко, приблизно за тридцять хвилин. І футляр від розетки заряджається приблизно за півтори години. Підсумок: OnePlus Nord Buds два R – це топчик за свої кошти у сегменті до тридцяти доларів. По-перше, ви отримуєте якісне звучання в ціновому діапазоні до тридцяти доларів, також це зручні та компактні навушники у вухах, нормальна робота мікрофонів, ігровий режим без затримок в іграх, чудова автономність та швидка зарядка навушників. І від душі можу рекомендувати до покупки OnePlus Nord Buds два R. До тридцяти доларів це одна з найкращих покупок на сьогодні. Посилання, де купував OnePlus Nord Buds два R, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!